Мужики, я за мак сьогодні платив, рахую порівну на всіх на карту кинути.
А я сьогодні таксі на всіх викликав, там по сімдесят три гривні.
Так а я горішки купляв там по тридцять п'ять.
Я не брав твої горішки.
Ти горішки собі купляв, добре?
Але ви в мене брали.
Я майже не брав.
Та come on, ми будемо рахувати, хто що брав, хто не брав, общак і порівну.
Та їбать, якби я знав, що ми ділимо твої горішки на всіх, я взяв би більше. Я взяв так чисто, як Кен, трошки.
Ну я на таких кентах далеко не заїду.
Якщо на те пішов, ми вчора на моїй машині їздили.
Наскільки ми виїздили літр, по двадцять гривень тобі кинемо достатньо.
Ага, літр, А Т О. І знос машини. Ви вчора свої рюкзаки понаставляли, у мене воно стойки поржавіли.
Я не буду платити за твої ржаві стойки.
Ми всі на них катаємось.
Добре, давайте так, щоб все було по-чесному. Рахую. Мак дев'ятсот шістдесят на четверих по двісті сорок. Рівно?
В мене меню двісті коштувало.
Ну там соус, мабуть, ще якийсь.
Я не брав соус.
Ну та я не брав чек, як я порахую. Просто порівну ділимо і байдуже.
Ніхуя себе байдуже.
Окей, ти платиш двісті двадцять, там все одно був ще час доставки.
Який чай?
Ну дощ йшов, я кур'єру від трьох шістдесят гривень чаю лишив.
А нас ти спитав?
Та їбать, блядь, наступний раз давайте кожен сам за себе платить. Я б манав рахувати за вас, скільки кому хто должен.
Факт.
І, до речі, я маркер списав, з вас по п'ять гривень мінімум.
Ні.
Ми, ми в моїй хаті, ми за комуналку всі будемо скидуватися.
До побачення!
До побачення!